Хто тут у нас зустрічає, а? Так, під колеса не лізьте, люди. Боже, скільки щастя, скільки щастя. Всім привіт, з вами Сергій Цікавий. Сьогодні, до речі, даже фікус є. Що без лоточка?
Може, я всю клумбу квасолею засажу. Ти бачив ціни в магазині на квасолю? сто гривень кілограм.
Бізнес, бізнес. Сьогодні знову дуже-дуже класна погода. Фікус вирішив трохи прогулятись, да, з'їздити на дачу. Що там, як справи в тебе? Розкажи.
Нічого, книжки читаю.
Хто дивився прошлий влог, а, знає, що у мене проблема з комп'ютером, і я вам скажу, що зателефонував спустя два дні мені мастер, і що сказав? Сказав, що все нормально, все працює. Я такий щасливий, ну, типу він все зняв, а, ну, всі от эту відеокарту, всю оперативу, і знову поставили, все працює. О, блін, я це мог сам розробити, хоча я в комп'ютерах не шарю, тому, мабуть, не треба цього робити. І він сказав, я трохи ще почистю, і в общій сложності це було триста гривень, він сказав, ще п'ятсот гривень, і все буде працювати. Сьогодні ввечері заберу комп'ютер і...
Він п'ятсот гривень за чистку взяв?
Ну так. Ну, він говорить, що він всі контакти буде чистити, там щось десь окислилось, може, того, що то працює, то працює, то не працює. І я...
Це що, він просто тобі спиртом протре плату і витре пилюку взяв за п'ятсот гривень?
Ну, а що робити? Ну, а що робити?
Я б тобі за п'ятсот гривень його спиртом протер би.
Ви знаєте, який я щасливий, то, що мені прийдеться за вісім тисяч купувати відеокарту, тому що в прошлому випуску я ще був впевнений, що це відеокарта згоріла. Ну, сьогодні буржуйка все ж таки радує, тому що нічого тут, ніякого дима, тут класно, нічого не воняє. Друзі, у мене третю ніч вже безсоння, я не розумію чому. Вчора я даже, позавчора перед сном, я пив даже трошки сонміла. Вітругані ще люди, капець. Аж стрьомно. О, я буду кормити. Дивіться. Що, мої попрошайкіни? Дивіться, яка кисюлька, топча. Мяу, ти чия така? Треба побирати тут все. До речі, бачите, що я побачив. Кирпич, бачите, облупається. Треба щось робити цього року. Тому що, мабуть, це від зривів тих, що були. Звук такий, як будто щенок. Ні?
А може і цуценя? Ну мені здається, що якась це або цуценя, або пташка.
А у нас цуценя вряд ли, може, подкинув хто.
Не знаю чому, але сьогодні така класна температура, хоча показую шістдесят, але я просто відчуваю, що температура класна. І коли підливаєш, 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 вона просто не остиває. От, коротше, все одно я хочу температуру більше, тому я вирішив, коротше, підлогу утеплити. А, і, коротше, не знаю, як це зробити. Тобто буде по-любому мінвата, мабуть, буде потім фольга, як от і вся сама баня. А що потім класти? Чи вагонку, вона буде розмокати, там дуже багато влаги, я вам покажу. От. Чи вагонку, чи плітку, ну плитку я не можу класти і когось тут раді під двох квадратів. Я не знаю, напишіть в коментарях, що можна покласти зверху, щоб і влагу вона не пропускала. Може, якийсь лист чогось. От, бачите? О, світло вироблено. Хей, токі-токи. Знову світло вимкнули. Коротше, дивіться, от. От, видите, вата, а там а, мінвата, а тут фольга. А потім а, вагонка. І от також треба от щось на пол, тому що холодно. Буду зривати оце все і робити на полу. Тому що, тому що холод йде. От, воно влаги куча, дивіться, у мене все в воді. Але воно підсихає за день, коротше, тому що температура нормальна. Так, що у нас тут? Так, як бачите, я дров нормально. Тоді, коротше, напилив, накоцав. Коротше, мені не подобається, що дуже тиск маленький, тому я буду сьогодні вливати трохи води в систему і будемо вже запускати. О, це такий антифріз. Коротше, сьогодні я дуже великий тиск зробив. Зараз ще трохи поспускаю воздух в батареях, і я думаю, що цього разу буде все нормально. Як ви бачите, так треба робити з кожною батареєю. І, до речі, так роблять, коли, знаєте, от, допустим, по цейку перед зимою а, запустили воду, а у вас нема води. Треба йти на дев'ятий поверх і там спускати... О, все. Спускати повітря. Так, все одно залишилося дні сім. Ну я буду експериментувати. А ну. О, працює, це вже добре. Коротше, тут же ж працює, виходить, вентилятор, там є насос. От, я, до речі, зробив тут отвіри, щоб тут от зливалося ця вся конденсат, тому що пам'ятаєте, що тут було. Якщо ви дивились відео, я тут все вичищав. І після цього я ще не користувався.
Дивіться, що там твориться. І цього достатньо, розумієте? Воно само його роздує. Ну що, вже п'ятдесят п'ять. А, вже водичка гаряча. Блін, ви тільки подивитесь, скільки вже накапало. Під прошлим, короче, відосом мені написали про шашлик, і то, що, короче, вишня дуже класний шашлик буде. Ну, я зараз спробую. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Ну що, друзі, все ж таки вишня офігенна штука, тому що дивіться, скільки углів, і всі, короче, як на підбор. Оце вона догорає. Короче, я як тільки догорає, я її, о, бачите, все, це останнє. Отак от, красота. Короче, у меня тут новий тарох-тарох. Я, короче, зняв трубу, тому що, короче, дивіться, скільки накапало. І, короче, все одно е, пошло все в котел. Е, тому, короче, я сюди е, думаю поставити таку штуку, зараз покажу. О, тут такий перехідник. Ну, тільки не сендвіч буде, а якраз туди. От, короче. Бачите, воно просто е, дим, получається, буде йти е, як треба, але якщо буде конденсат, то він буде стікати не в котел, а буде е, капати. Я там якесь так же відро приспособлю. От, тому все я сняв, і отаку штуку треба купити на наступний. Хочу зробити для машини тут якийсь навісик, щоб вона сюди заїжджала і під навісиком, тому що вчора був дощ великий. От, фігня. Ще я хочу вже почати утепляти. От, буду пінопластом утепляти. Тут, бачите, вон навіть де двері, вона трохи торчить. Також і на другому поверсі можна почати, якщо все вийде. От, я вже дивився на Ютуб, в Ютубі, воно не дуже важко. От, якщо все вийде, буде класно, і потім уже тоді хтось, щоб зробив фасад. Друзі, виїжджаємо з дачі, фікус поспав, я попарився, дуже дивіться, яка погода. Просто дощ, а сьогодні буде заморозки. Де? Де? Темно, нічого не видно. Я вирішив, вибір великий, я вирішив купити перехідник. Коротше, я купив те, що треба. Вот, получається, дивіться. А, получається, вот, воно буде так, із котла виходити сюди і йти вверх. А отсюда а, ну, буде капати, получається, конденсат. І чому конденсат? Чому? Він сказав, коротше, тому що, коротше, котел, він не гріє, не гріє, він тліє, і тому немає температури. А із-за того, що температури нема, великий перепад і дуже багато конденсату. Нічого не допоможе, навіть якщо сендвіч був би. Я думав, може замінити всі труби на сендвічні. Я не розумію, чому раніше А, не попередили производитель, ми ж купували прям у производника. От, і не попередив, що так треба робити. Ладно, все норм. Зараз, короче, я їду на студію. Я не знаю, що я буду робити. Певец від Бога. Я, я не знаю, ребят. Я думаю, мало хто був в такому е, положенні, як я. Короче, їхати на студію і... Як я та блондинка, мабуть, короче, сейчас буду петь, а он буде держать. Короче, прихожу на СТО, а тут такой подаруночек. <laughs> Що ти? Испугайся, сел? Ти що, тут ночував? Сьогодні перший раз варю борщ тут в домі. До речі, я купив що? А ось що. Тудум. Це, это, получается, морозильна камера, тому що в цьому холодильнику нема морозилки, странный холодильник. Так як, друзі, я тут на хозяйстве, я, короче, вже варю еду нашим, нашим девочкам. Ну, смотрите, дивіться, якийсь глечик наварив. І бачите, їм подобається. Вот, так що повариха, собакам вариха. От мої собачки кусають, кусають, кусають. І так, що сьогодні я роблю? Так, вчора я е, поміняв смеситель. Да, я це говорив, мабуть, такий класнющий, коротше, він був, мабуть, з комплекта. Сьогодні я куплю зеркало, коротше, зеркало з полкою. Буду його, коротше, цепляти туди. Якось, не знаю, треба купити, коротше, по плітці, этот, е, коротше, сверло. Так, сьогодні я поставив, коротше, підрозетники, бачите, і за, за, заліпив отаку фігню знайшов для, ну, штукатурка. Ось. Тому, коротше, завтра будуть розетки, ну і якраз зеркало буде з підсвіткою, і тому можна буде його під'єднати. Отакий, коротше, в мене день, деньок, що було зранку дуже великий сніг, а зараз вже нічого нема. Але, коротше, було таке натхнення, я таке трохи переробив одну пісеньку, коротше, я її вставлю. Тільки що може, а може і не вставлю. От, що далі? Далі. Завтра їду до Києва. Ось, і зі мною приїде сюди фікус. Так, он приїде і теж поживе тиждень. От, тому, коротше, отакі діла, прикольно, будемо тут е, хазяйнувати. Вже попросипалися, мух куча, буянять. В общем, як я і говорив, я купив зеркало. От. Воно мені трохи не подобається, я потім скажу чим. От, я роблю розетки, тому що вже висохло. А, все, зараз розкажу, як я роблю, і, можливо, колись ви самі зробите розетки. Дивіться, страха немає ніякого, якщо ви вимкнули тумблери, вимкнули сюди подачу электричества. Я на всяк випадок вимикаю вообще весь дім, весь будинок. У мене тут куча тумблерів, бачите, коротше. Ну я вмикаю на всяк випадок всі, тому що я не пам'ятаю, звідки йде Вот тут в стіні, ну коротше, таке. Ще я не розумію, чому от я <laughs> роблю постійно розетки окремо. Можна взяло було тут розетку зробити одну на дві. В кожній розетці є е, на фазу і на ноль два виходи. От бачите, по два на кожну. І так і виходить, що заходить електричество в одну, а з другою я як подовжувач вивожу. Так же і на другому. Так що є і з заземленням, але я чомусь на ці розетки заземлення не роблю, тому що в домі нема заземлення. От. Ну, коротше, нічого такого сложного, важкого. Якщо ви вимкнули електричество вот на, получается, автомати повимикали, то сюди в дом, в будинок не йде, ви можете робити, що хочете, і не боятись. Тому що я знаю одну людину, вона боїться. Залишилось всунути розетку і закрутити оці болти. Вони, коротше, получается, там такі кріплення, вони розпирають в цьому подрозетнику. Коли ти закручуєш, воно отак от робиться, і получается, воно розпирає з двох боків, і розетка плотно, плотно становиться. Вон, бачите? Така штука, от вона і розпирає. До речі, люди, в мене питання. Що тут от зробити? Бачите, тут некрасиво. О, чи є якісь такі уголки? Не знаю, можливо, говорю, що може алюмінієвий уголок, ну я не знаю. Це просто робили не професіонали, грубо говоря, ми самі робили, тому так. Все, іншу розетку я під'єднав. Ну от. І все, і можу вставляти. Треба, коли починаєш закручувати, треба так іменно таке плотненько. І ще воно краще, щоб співпадало, тому що потім оцей е, двойний підрозетник, він дуже погано веде. У мене теж <laughs> був случай, і отак от накриво було. І от такі от, виходить, семи розетки а, закрутити. Ну і все. І закручуєш. Отак. Все. Розетка, розетка готова. Я вже тут розчертив, де буде у нас полиця і де будуть, коротше, у нас дирки. Коротше, по початку треба от таке сверло, воно по плитці. Там буквально трошки треба пройти оцей слой, получається, а потім буде вже нормальне сверло. Після цього вже можна взяти сверло по бетону. Хоча у мене тут пеноблок, але все одно. Щоб насквозь не пройти, тому що там дирень буде.
Так, наступний етап — це отакий дюбель. Получається, з таким крючком я взяв. На нього вішати. Ти-ти-ти-ти-ти. О, вийшло. Я люблю це робити плоскогубцями, тому що, ну так, просто швидше і ніякого супротиву пальцем. Бачите, отак я вже закрутив. Зараз другу закручу і вішаємо. Сподіватись, що я все вірно розрахував. Так, один є. Інший. Інший є. Хо-хо. Трохи іскажає, капець. А ще, коротше, отут от трохи, бачите, таке. Ну, я думав, що тут заклею чимось. Ну, капець, зеркало говно. А чого я не подивився одразу? Ой, ладно. Зараз буду, коротше, підсвітку робити. От. Я хотів прямо в розетку туди ввести, щоб просто дріт торчав. Але, ну, не знаю. Зроблю спочатку з, з вілкою. Не знаю, що знайду вілку. А ще, друзі, мені не подобається звук. Я ж купив морозильну камеру, і він вроде тихий, але якщо ти просто сидиш тут, релаксуєш, тому що тут взагалі нема, ну, тут якби немає ніяких звуків, то він напрягає. От послухайте. Оце булькотіння. А ще мені цікаво ця штука. І вона, типа, звук. А навіщо, от якщо. І навіщо? Капець. Можна обирати. І хто захоче з таким звуком. Господи, ще взорветься. І що це таке за С? Все одно булькає. Так, лишилось тепер тільки підключити, під'єднати. Я знайшов такий шнур, я його помив, але трохи він тут ета. І коротше, зараз подивлюсь, як воно буде виглядати. Може, може, я спитаю вас. Я просто десь от сюди просто встрою його, щоб розетки були вільні. От, ну зараз зараз підключимо, зараз подивимось. Ой, хоч би не впати, стул такий кончений. Так, виключив там. Опа. Так. Ага, все, от два проводки. За що люблю я а, електричество, ну, ці дроти, тому що там нема плюса і мінуса, і там не помилишся, як хочеш, так і скручу. А, ніколи не помилишся. Тому що дванадцятивольтовий я вже палив, короче, досить, <clears throat> ну, немало. Був телевізор дванадцятивольтовий, я зжог, потім був проектор, ми якось на зйомках також зжог, тому... Так, я, короче, не буду ізолентою, зараз просто вімкнемо і перевіримо. Так, ну що? Ой, ой, фу, ламка кончена.
Боже, це таке світло кончене. Фу. Ні, мені не подобається вообще говно, говніще. Може, вона розгориться, чим і мощності більше треба. Фу, говно. Ні, я хочу білу. Може, купити придеться. Тю. Короче, я все ізолював. Там, короче, скрутив, все нормально. Провів отут дріт, і він, типу, виходить якийсь тут. От, короче, питання, що зробити? Е, отак оставляти в розетці, чи все ж таки я можу провод е, отуда його, під розетку, короче, сховати і не буде, короче, виглядати. Ну, короче, вимикач працює, але лампа це капець. Мабуть, зараз буду. Ну, я ввечері подивлюсь. Ну, мені кажеться, що вона е, бадяга. От, напишіть ваші коментарі вообще. Я хочу, щоб вона бі- біла була, і я така ярка, щоб інтимне світ, е, сві- освітлення було, знаєте. От, ну дуже. Ну, короче. Але все ж початок є. Я зробив це діло. Тут у мене буде стиралка. Ой, грошей так жалко, короче. Але, короче, мабуть, все ж таки буду ставити. Тут, може, якісь углові полочки треба. Тут взагалі не, не ясно, що може стати. О, такі діла. Отам от треба чимось закрити, може, якісь типу зеркало чи картинка. От, і тут. Вот. Все працює, от біде вивел. Я вивел, короче, його там, е, з тої сторони, а там вода холодна, а тут, короче, получается, <laughs> вона середня. І гаряча, і холодна, воно як змішується, тому що, короче, це з бойлера йде. Вот. Ну, така штука по-модному. Сьогодні їду до Києва, короче, за фікусом. І будемо тут з фікусом жити. Короче, подивимося, як вам, як воно буде. Спробуємо тиждень тут пожити, будемо знімати. Може, будемо знімати. А ще я хочу, короче, з фікусом постримити. От зараз стріми такі дуже популярні, короче, всі набухуються, і я хочу спробувати такий стрім на цьому каналі провести. Ви напишіть в коментарях, якщо хочете, напишіть, е, чекаю стрім. І я хочу вмовити фікуса, тому що а, фікус таке не дуже хоче. Но я думаю, вмовлю. Якщо ви захочете, напишете, то я вмовлю. Дивіться на нього.
Мені щоб допомогти, він відео знімає.
Короче, це така жопа. Ми еле витащили цей диван, вот это сломали. Короче, а телевізор, зараз подивіться як. Ви розуміли, ото ми теле- телевізор великий, дорогущий, і він, короче, на нього наклали торшерів, і не дай Бог он щось з ним буде, я ж не переживу. Капець. О, ну, короче, такий переїзд. Дивіться! Нарешті хтось за нас летить. Хто це, як вважаєш?
Я придивляюсь.
Журавлі?
На лелек схоже.
Такі довгі.
Друзі, а ну ви бачите, хто це?
А мабуть, журавлі.
Друзі, ось мой телек, боже. Ми тут поставили вже інший диван. Той, що, коротше, привезли угловий. Коротше, оцей, е, ну, трохи засран, поэтому матрасом я засрав. І от цей, е, коротше, получается, половинка. Ну, я думаю, що велика лаунж-зона, вон він розкладається. Вот. Телевізор мій також тут. От, ну я не знаю, <laughs> працює він чи ні, мені стрьомно навіть вмикати його. От, е, підключив я Аякс охранку, е, тому вже під охраною, коротше. Також під, підключив тривожну кнопку, тому що Сережа вічно параноїк. От, якщо що, коротше, в телефони наж, нажме і приїде, коротше, поліція. Так, що тут у нас фікусьє робить? Подивимось. Що він робить?
Мені треба, щоб ти ту планку почепив на ліжко.
О, вже як, як, як я, я знаю де.
Бо я не знаю, куди вона чіпляється.
Так що, тут диван чи перенесемо?
Куди?
Переносимо. Ну там буде по-іншому якось, розумієш? Не знаю, що тобі сказати.
Ні, я ще думаю, просто так я спинкою закрию всі розетки. Може, хіба що отак.
Люди, напишіть, я, ну, я вважаю, що цей диван краще туди поставити. Чому? Тому що чотири розетки. По-друге, тут стіл, він закриває батарею.
Так я тим диваном ці розетки закрию, от чому.
Хочу показати, друзі, як оця лампочка горить. Мрак, лампочка, во-первых, вона жовта, жовтий колір дає, во-вторых, така слабка, тому я буду міняти. І от такі діла. Ми з фікусом вже тут <laughs> трохи розложились. І фе. Е, вот такой, так от телек, короче, ми поставили. От. Ну, короче, потроху-потроху обживаємось, але я думаю, що буде ще більше, ще краще. Тут я хочу кове, ковер, килим, килим.
Килим.
Вот. Фікус говорив, тут би зоніроване зробити такі, как би, перегородку.
Зонування.
Зонування. О, почалося.
Я тебе вимуштрую.
Это, ви пишіть, друзі, що ви хочете, що, ну, що ви хочете, щоб ми тут зробили, і ми будемо...
І Сережа буде робити, я тут нічого робити не буду. У мене є тому садок, грядка, теплиця, у мене робота є.
Да нічого то не буде заставляти робити, господі.
Я кажу, що ми.
Жара така, скажи, класна температура.
У мене щоки горять, але то може від пива.
Ого, що це таке? Капі... Ого, нічого себе. Вітрувай. Ой, ёлки-палки. Ніфіга себе. Це какой-то... Я такого не пам'ятаю, друзі. Особливо в березні. В общем, вже все тихо, коротше, пройшла та завірюха, все розтаяло. Коротше, будемо закінчувати цей влог. От, я сподіваюся, що він вам сподобався. Ви поставите лайкос, якщо будете чекати інший влог і хочете, щоб він був. І пишіть в коментарях все, що думаєте, обов'язково. От, коротше, ми залишаємося поки тут жити з фікусом на деякий час, тому будуть ще влоги, може, що цікаво зробимо. З вами був Цікавий Фікус і всім пока.